Е, Перш за все, хочемо вас привітати з вдалим виступом на всеукраїнських змаганнях. Е, Ну і сьогоднішній коментар до матчу. Е, Якщо я не помиляюся, мабуть, п'ята гра за тиждень у вас.
Так, дякую за привітання. Е, ну, не максимально вдалий, але більш-менш вдалий. Хлопці молоді отримали чотири гри е, серйозної практики ігрової з е, гарними футзальними колективами України. От, а так, сьогодні була п'ята гра. Якраз у нас, якби там не було, більш молодий склад на вісімдесят відсотків. Всі ті хлопці, які сьогодні грали, от вони, для них була п'ята гра поспіль. І це було дуже складно. В, в першу чергу навіть в плані емоцій. От якраз цих емоцій сьогодні не вистачило, хоча і гра вийшла така досить бійцівська. Дякуємо супернику за гру, але, на жаль, маємо констатувати те, що початок змагань для нас невдалий. Нічого, будемо відновлюватися, будемо робити роботу над помилками. Більш ніж впевнений, що будемо показувати гарний результат і гарну гру.
Все, дякую.